Всім, хто прийшов на захід, хочу подякувати керівництву Тернопільської міської бібліотечної системи за те, що ми маємо можливість проводити такі масштабні заходи. І як людина, яка займається документальним кіно, я досить часто себе ловлю на такі речі, що відбувається якийсь символізм в датах і в подіях. І коли планували сьогоднішній захід, сьогоднішню презентацію, ми розбиралися з днем, так? От в п'ятницю можна, ну в субота, неділя, вихідний і так далі. І коли ми визначилися, і в пана Володимира Мармуса вдалося вибратися сьогодні в Тернопіль, до мене аж потім дійшло, що 8 вересня досить цікава дата в історії, світовій історії, бо саме в цей день була битва під Оршею, коли спільними зусиллями під командуванням Костянтина Острозького була здобута перемога. І інший символізм в тому, що цього року ми відзначаємо 50-річчя Росохацької групи, героїчного чину, який відбувся рівно 50 років, і пан Володимир, керівник Росохацької групи, і знову ж таки тут присутні журналісти з ТВ4, і саме продакшн-студія ТВ4, режисер Юрій Комаров відзняли фільм. І після презентації книжки ми його переглянемо. Ну, а зараз справді герой нашого часу Володимир Мармус, сам герой, батько героя, автор фундаментального дослідження «Росохач у контексті історії України». Я прошу привітати пана Володимира.
Добрий день, шановне молоде товариство. Мені приємно сьогодні бути з вами, представляти своє, як кажуть, дітище, десь приблизно 10 років я на нього затратив, збираючи матеріали для цього видання. Ну і ясна річ, що це історія села, одного села, до якого, я знаю, можливо, з вас ніхто не має ніякого відношення, можливо, ви з других районів. Але я хочу наголосити на тому, що я фактично якби пропагую те, щоб, можливо, знайдуться люди, якісь історики з других сіл, які також, щоб були натхненними такими прихильниками своєї правдивої історії, і також збирали матеріали і публікували правдиву історію своїх сіл. Тому що історія України, вона, власне, складається з таких маленьких клітин, сіл. І бажано, щоб та історія тих сіл була правдивою. Ви знаєте, що в ті часи комуністичні, і навіть ще й тепер, подається неправдива історія в різних нюансах, перекручення в той чи другий спосіб, але <clears throat> історія ще далеко не є такою, якою би ми хотілося. І от такі книги, вони повинні стати до нашої майбутньої великої національної історії, яка, мабуть, буде складатися десь із 100 томів, от, багатої історії, тому що в ті комуністичні часи вона применшилась. Я пригадую, що ще в 60-ті роки, коли я ходив до школи, була спроба включити в шкільний предмет історію Української ССР. Бо була історія, загальна історія СССР. А була, і вона така була невеличка історія, де там, знаєте, наголошувалось на воз'єднанні України з Росією, на таких самих моментах, де підкреслювалося, що Україна – це частина фактично Росії, але в результаті різних воєн, там, інвазій, вона була відірвана від Росії. То раз, то вона стала на своє місце, вона воз'єдналася в єдину там імперію. <clears throat> Але і то та історія, вона довго не протривала, бо знайшлися якісь критики, що там все ж таки недоліки, вона потім була вилучена з шкільних предметів. І от до кінця все-таки воно демонструвалось те, що Україна є частиною Росії. Сьогодні ми підкреслюємо, що ми ні, ми все ж таки великий український народ, ми окрема нація, ми маємо велику свою історію. Якщо Росія десь там щось хоче претендувати десь на найдавніші часи, то вона просто краде саме нашу історію. Ну, я не буду вам то пояснював, але що до цієї книжки, то я пробігся від найдавніших часів, тому що ми не є десь на якійсь чужій території, ми давні, ну, тут корінні мешканці на цих землях. Цю книжку, цю свою історію присвятив, тому що <clears throat> він віддав життя вже тепер. Мені от, знаєте, болить душа, бо то син. От. Що, але ми мусимо жертвувати. Ми мусимо жертвувати, тому що без жертв нема перемоги. От. Шкода, шкода, ми втрачаємо найкращих, знаєте, найкращих своїх синів, близьких. От. Але що зробимо? Ми маємо такого ворога. Воно комусь, мабуть, навіть і не снилося, що той в лапках старший брат може на таке піти, що Друга світова війна, яка також принесла багато шкоди, але порівняно з нинішніми цими подіями, то є ніщо. Ну, я не знаю, що я вже хотів би побажати всім вам, щоб ми дійсно вже закінчили цю війну, а ви вже брали участь тільки в її відбудові, творенні, створенні нормальних родин, сімей вже в незалежній такій соборній українській державі.
Шановні учні, у вас скільки є часу?
Вважаю, що ми йдемо до своєї мети, остаточної мети утвердитися як самостійна європейська висококультурна держава, яка має свою історію, культуру і великі перспективи на майбутнє.
Так.
Як не на мене, то на дівчат.